Радий вітати вас на сімнадцятому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми встановлювали та розбирали плагін Saber. На цьому уроці ми будемо розбирати цікаву loop або зациклену анімацію. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Відкриваємо After Effects. Отже, на цьому уроці ми поговоримо про loop або зациклену анімацію, про їх типи та аргументи. Тому створимо композицію, час п'ять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Далі ми зробимо невеличкий shape квадрат. Для цього обираємо інструмент Rectangle Tool, тільки обведення, розмір десять пікселів, колір білий. Затиснутою клавішею Shift зробимо ось такий квадрат. І центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home та центруємо Shape Ctrl-Home. Тепер зробимо анімацію за параметром Position, відкриваючи його клавішою P. І на початку ми створимо ключ за замовчуванням, переходимо на першу секунду і посунемо наш квадрат трохи праворуч. Добре, в нас є стандартна лінійна анімація. І якщо нам потрібно повторити цю анімацію від першого ключа до останнього ключа і до кінця леєру, нам треба використати expression або вираз loop out, який ми вже частково розглядали. Тому з затиснутою клавішою Alt ми натискаємо на годинник біля параметру Position, відкриваємо вікно експрешенів і знаходимо вираз loop out. Клікаємо по порожньому місцю, щоб вийти з вікна, програємо і бачимо ось таку анімацію. Якщо ми раніше так і залишали, то воно буде працювати за замовчуванням. Але важливо розуміти, що в даному виразі є аргументи у дужках. Аргументи – це значення, які необхідні надати для отримання результату функції. Тому, якщо у дужках змінити перший аргумент на cycle, це тип зацикленості, то ми отримаємо той же результат, що і за замовчуванням. І це в нас перший тип зациклення. Прошу звернути увагу, якщо нам потрібно зробити не таку різку анімацію, щоб в нас було без стрибків, бо зацикленість починається з цього місця і знову з цього місця, коли доходить до нашого ключа. Тому нам потрібно скопіювати перший ключ, контрол C, і зробити його після останнього ключа, наприклад, на другій секунді. І можемо програти анімацію і подивитися результат. Як ми бачимо, в нас вже трохи інший варіант, хоча зацикленість залишається як і була. В нас квадрат проходить до ключа і повертається назад більш плавно. Також давайте розберемо ще один варіант. Для цього ми видалимо анімацію за Position, видаляємо спочатку наш вираз, далі видаляємо нашу анімацію і створимо анімацію за Rotation. Відкриваємо параметр клавішу R. На початку ми створимо ключ, і на першій секунді ми зробимо значення одного оберту. Далі ми додаємо Loop Out і програємо анімацію. Бачимо, що при цьому ривків немає при зацикленні. Чому? Тому що значення у кінці нашого останнього ключа не змінюється, як і для першого ключа, саме ці нулі. Тому я хочу, щоб ви це розуміли. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Також може скластися так, що нам потрібно за це, наприклад, у зворотньому напрямку з останнього ключа. Як ми це зробимо? Для початку ми вимкнемо видимість для нашого квадрату. Далі створюємо Shape, обираючи Ellipse Tool. Затиснутою клавішею Shift створюємо Створюємо ось таке невеличке коло. Добре. Тепер, не виходячи з нашого створеного леєру, ми додамо лінію, обираючи Pan Behind. Далі центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home та центруємо Ctrl-Home наш shape. Нам потрібно взяти наш Anchor Point клавішою Y і перемістити його до початку нашої лінії. Після цього відкриваємо параметр Rotation. На початку нашого таймлайну ми створимо ключ із значенням мінус сорок п'ять градусів. Далі переходимо на першу секунду і створимо ключ зі значенням сорок п'ять градусів. Тим самим у нас буде анімація хитання. Ще ми додамо режим Easy Ease клавішою еф дев'ять, виділивши обидва ключі. І щоб зациклити, ми додаємо Loop Out. І тепер, щоб зациклити, як я вам казав, в зворотньому напрямку, ми додаємо параметр, перепрошую, аргумент ping-pong. Програти анімацію і побачити результат. Ось так працює анімація, доходить до останнього ключа і повертається у зворотньому напрямку. Добре, будемо вважати, що ми розібрали вже два типи зацикленості, тому ще розглянемо третій тип зацикленості, який має назву Continue або продовження. Для цього ми вимкнемо видимість для кола і увімкнемо видимість для нашого квадрату і повернемось, змінимо вираз. В кавичках ми напишемо Continue. Натискаємо ОК, програємо анімацію і бачимо, що в нас працює зацикленість, але вона працює трошки інакше. Вона не додає циклів до анімації, а подовжує вже працюючу анімацію.
Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі ще хочу розібрати тип Offset або зрушення. Тому ми вимикаємо видимість обох шейпів і створимо окремо коло затиснутою клавішою Shift. Далі ми центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home та центруємо його Ctrl-Home. Візьмемо Selection Tool, посунемо трошки лівіше, відкриваємо параметр Position і зробимо наступне. На початку ми фіксуємо ключ зі значенням за замовчуванням. Далі переходимо на десять фреймів і створимо ключ, посунувши коло ліворуч. Переходимо до першої секунди і посунемо праворуч трохи далі. Ось так. Додамо expression loop out з типом offset. І подивимось, як це працює. Програємо. Бачимо ось такий результат зациклення. Тому з цим також розібрались і зафіксували. Ще хочу розібрати з вами другий аргумент для експрешену LoopOut, який задає ту частину, в якій нам потрібна зацикленість. Бо за замовчуванням в нас стоїть нуль. І це значить, що вся анімація і ключі будуть брати участь в цьому виразі. Тому ми видаляємо вираз для кола, також видаляємо ключі, центруємо shape Ctrl-Home, трохи посунемо його ліворуч та догори. Розгортаємо параметр Position, створимо ключ зі значенням за замовчуванням на початку шкали таймлайну. Далі переходимо на десять фреймів вперед комбінацію Shift Page Down, посунемо праворуч, ще на десять фреймів, посунемо донизу. Так, треба перейти нам в Keyframe Interpolation і зробити linear або лінійну.
Трохи відредагуємо. Переходимо ще на десять фреймів вперед. Посунемо сюди і ще на десять фреймів. І зробимо ось такий квадрат. Ми додаємо expression loop out. Робимо перший аргумент circle. Далі ми ставимо кому, відкриваємо знову кавички. І нехай буде в нас другий аргумент одиниця. І ми бачимо, після програвання всіх ключів, проходу всіх ключів і програвання анімації, в нас далі зациклена ось така. В нас буде відбуватися частина зациклення, яка буде між останніми та передостаннім ключем. Ось вона. Якщо ми змінимо, наприклад, одиницю на три, ми побачимо далі анімацію тільки останніх трьох ключів. Якщо ми зробимо цифру чотири, ми отримаємо повну зацикленість нашої анімації. Сподіваюсь, це зрозуміло. Також прошу звернути увагу ще, що є loop out, а є loop in. Це те ж саме, але буде збирати спочатку. Тому для демонстрації ми посунемо. Тому ми виділяємо всі ключі та посунемо їх, наприклад, до другої секунди. Далі ми змінимо loop out на loop in і програємо анімацію. Бачимо, вона проходить і завершується вона на останньому ключі. Добре, з цим також розібрались і зафіксували. Ще ми можемо другим аргументом передавати не кількість ключів і анімацію між ними, а секунди. Для цього буде достатньо зробити loop out або loop in duration.
Ми змінили, і буде програвання у нас дві секунди. Є ще більш складні речі і додаткові вирази, та думаю, поки буде достатньо розібратися із цим. Тож, на цьому все. Сподіваюсь, цей урок був цікавий. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. І зустрінемось на наступному уроці.